І так, всім привіт! Сьогодні граємо в доволі цікаву гру під назвою Покемони Таємничі підземелля. Це спін-офф гра, і на мою думку і думку більшості фанатів, це найкраща серія спін-офф ігор по покемонам. В принципі, це такий своєрідний ісекай, якщо говорити з сучасною лексикою. Доволі специфічна гра, але дуже цікава. Ласкаво просимо. Це портал, який приведе вас у світ, населений виключно покемонами. Так, особлива вість цієї гри полягає в тому, що тут тільки покемони, тут немає тренерів. Тобто люди тут будуть згадуватися, але в цьому світі будуть тільки покемони. Виключно покемони. Ну, звісно ж, так як покемони заміняють фауну і флору, навіть фауну заміняють, то логічно, що і таких звірів не буде. За межами цих воріт багато нових пригод та свіжого досвіду чекають на вас. Перед тим, як відправитися в подорож, ви маєте відповісти на кілька питань. Відповідаючи на них, будьте чесними. Ви готові? Ну, зараз... Ну, давайте почнемо опитування. Чи грали ви в дослідників часу або темряви? Грав, але дуже давно. Ви думаєте, що це важливо завжди намагатися бути найкращим? Чесно кажучи, ні. Інколи прикольно, коли хтось є досвідченіший, на кого можна так. Ваш друг трохи запізниться на зустріч. Це добре, нормально? Так, постійно таке буває. Ваш друг приготував їжу, яка смакує дуже погано. Вони запитують у вас, як вона вам? Ваша відповідь. Просто посміхаюся. Ви дрімаєте, потім ваш друг вам прискає водою. Що ви зробите? Відповімо відповідь. Ви в кінотеатрі. Що ви збираєтеся дивитися? Екшен, звісно ж. Люди за сусіднім столиком співають на чимось дні народження. Що робити? Просто залишатися. Ви гуляєте, ви бродите по горам, коли ви йдете на розвилку. Давайте тоді широко. У вас завтра важливий екзамен, іспит, що ви будете робити?
Буду вчитися. Ти чоловік чи жінка? От, чесно кажучи, я завдяки цій грі дізнався, що чоловік та жінка будуть male і female. Тому що раніше я думав, що man і woman. І через схожість на слово mail, що означає пошта, я раніше думав, а до чого тут пошта? І тільки я потім зрозумів, що male – це він, female – це вона. Ми аналізуємо вашу ауру. Ваша аура є енергією, яку ви можете уявляти. Заспокойтеся, розслабтеся, заспокойтеся і просто... Як мило. Оце ж таки Nintendo, де ваша аура була ідентифікована. Ваша аура чисто синя. Значить, водний покемон буде. Дякую вам за відповідь на ваші питання. Схоже, що ви спокійний тип. Ви завжди ціните друзів більше, ніж. Ви настільки добрий, що ви можете сміятися, пробачати та забувати, коли ваші друзі помиляються. Але не забувайте бути з цим обережним. А Чікоріта, ну окей, я люблю трав'яний тип. Чікориту чомусь багато хто хейтить, хоча, чесно кажучи, коли я бився з срібляком, то я обирав Тотодайла, тому що зазвичай я обираю водних покемон стартовиків, то реально було складно. І нарешті, хто буде вашим партнером? Хто буде, хто буде? Давайте Піплапа. А хоча ні, давайте Ріолу. Назву його на честь мого собака. Так, хай це буде. Прекрасно, ви готові відправитися в шлях. Ви відправляєтеся в новий світ покемонів. Залишайтеся сильними, будьте сильними, залишайтеся розумними і перемагайте.
Глава перша. Морський шторм. Ой, а з тобою все гаразд? Ні. Ні, ні. Не відпускайте його. Просто дайте більше часу, зачекайте. Ні, я не можу, я більше не можу. Тут поки нам не зрозуміло, що не трапилося, бачимо шторм, вода і молнія. Взагалі, я не починаю саме з другої частини, тому що вона, по-перше, найкраща, по-друге, перша частина вона не настільки наповнена. І тому першу я пропускаю. Де я? І так, нас виносить на берег, ми в подобі Чікоріти просинемося. Не може більше грепсти. А, до речі, я казав, що ця гра це типу ісекай. Мало того, що ми з'являємося в цьому світі як покемон, так ще й тут гільдія є. Ви з нею пізніше познайомитеся, але сюжет реально нагадує типовий ісекай. Ну, без короля демонів, але все ж. Ні. Я більше так не можу. Вже сьогодні я маю бути хоробрим, немов сталь. Покемона помічено покемона, помічено покемона. Чиї це відбитки? Чиї це відбитки? Відбитки належать Ріолу, відбитки належать Ріолу. О, господи! Це було занадто неочікувано. Фу. Я не можу. Мені недостатньо хоробрості. Я же казав мені, що це має бути сьогодні. Я думав, що мій особистий скарб допоможе мені з хоробрістю. Я просто не можу цього зробити. Я такий боягуз. І це мене бентежить. О, бігає як Наруто. Як мило. А, всі вредіни падли. Гей, Зубат.
Ти це бачив? <laughs> Думаю, так, Кофінг. Це малявка, яка мимо пробігала. У нього є дещо цінне, правда ж? У цього придурка дещо є, це точно. Було воно схоже на щось типу скарба. Поженемося за ним. Звісно, звичайно ж. От падло. І головне ж, обидва отруйні. Отруйний темний тип тут завжди такі погані хлопці. Ай, милотінь. Люблю крабиків, крабики мілашки. І крабі теж. О, вау, яка краса, який красивий вигляд. І правда, ще з бульбашками. Цікаво, на що креббі так роблять? В хорошу погоду креббі випускають бульбашки. Всі ці бульбашки підносяться хвилями моря. Це завжди так красиво. Не спорю. От сюди я завжди проходжу, коли мені за себе соромно. Але це дозволяє мені відчувати себе добре, як завжди. Проходячи сюди, то мене... Ей, а ще що таке? Що тут відбувається? Е? Хтось валяється на піску. Що трапилося з тобою зараз? Чесно кажучи, покемон-партнер чимось такий типаж Рона Візлі. Якби такий простачок, але якби він здешній. Як... Ти прокинувся. Слава Богу. Де я? Ти лежав непритомний, я дуже захвилювався. Пам'ятаєш, як ти втратив свідомість? Я мав втратив свідомість, що трапилося? Ну, мене Кріс звати. Радий тебе бачити. А ти хто? Я тебе вперше бачу. Що? Ти кажеш, що ти був людиною? То ти ж виглядаєш як середньостатистичний чікоріта.
Правда? Я що, не Чікоритою став? Але як це сталося, я нічого не пам'ятаю. Ти трохи дивний. Ти намагаєшся мене розіграти? Ти правду кажеш? Добре, як тебе звати? Мене звати... Назвуся своїм нікнеймом. А, тебе Конька звати? Ну, добре. Ти не виглядаєш поганим покемоном. Пробач, що я в тобі сумнівався. Все більше і більше поганих покемонів з'являється останнім часом. Останнім часом багато покемонів стало агресивними. Потовкруги беззаконня. І одразу ж він про них згадав, і от вони. Ауч! Ой, пробач мене, будь ласка. Що ви собі дозволяєте? <laughs> Ти що, так і не поняв, а тропав? Ми хотіли тобі завдати певної шкоди. Не можеш до нас втягнутися? Що? Це твоє, правда ж? Ні, це... Пробач, хлопче, але ми заберемо це собі. А? Бугагагагашеньки. Я нічого не зробиш, щоб назад забрати, що трапилося, ти занадто боягузливий. Не думав, що ти такий боягуз. Ідемо. Побачимося пізніше, курчата. <laughs> То от ви помітили, що всі нехороші покемони або темні, або отруйні. Що мені робити? Це мій особистий скарб. Він для мене так багато значить. Якщо втрачу це. Ні, ми не маємо гаяти часу. Я маю це повернути. Допоможеш? Так, правда? Ти реально допоможеш? Дякую тобі, давай поженемося. Так, у нас тут буде типу підземелля. Ми їх маємо проходити для того, щоб... Да, я зрозумів. Так, ага, все я бачу. Якось занадто просто ховаючи це і вперше. Так, ми тут можемо збирати ефекти. Так.
Ну, може, зберемо собі. О, ранбери. Так, тут можна бігати, але проблема. Тут є така фігня, як голод. І не дай Боже, ти його просреш. Блін, у нас що, тільки один предмет? Це погано. Хоча б могли б 5 зробити, ну це не чесно. Та, і тут ми хілимося. Блін, ти його атакуй. Так, у нас, здається, тут. Молодець, Рюло. Так, у нас що тут? Блін, шкода, звісно ж. І так, це останній поверх. А, ні. Так. Ми більше не можемо брати предмети, і у нас останній п'ятий поверх. Агов! Ну, боже, боже, це наш старий дружок. Велике курча. Віддайте мені, будь ласка, те, що ви в мене вкрали. Це мій особистий скарб. Він для мене багато що значить. Скарб, кажеш? Так ця штука для тебе так важлива. Воно, чесно кажучи, можна було б за неї і багато бабок виручити. Ми збираємося її продати. Хто знає, може за це виручимо багато грошей. У нас нема. Є ще одна причина тобі її не віддавати. Чого? Якщо хочеш назад, давай спробуй.
Молодець. Блін, падло. Так, з Зубатом розібралися. Доволі швидка перемога. Ауч. У нас побили. Чорт забирай, як ці малявки нас перемогли. От, тримайте. Не думайте, що ви такі круті. Вам просто пощастило. Так, запам'ятайте це. Командир знову в прольоті. О, це ж реліктовий фрагмент. Я так радий. Я нарешті це його повернув. І це подяка тому, що ти вийшов допомогти. Дякую тобі. Будь ласка, мій друже. Дякую тобі. Я тільки допоміг, тому що я тут опинився. Це було правильно? Ну, думаю, так. Цей покемон дуже вдячний. Чому б не допомогти йому? От те, що вони втратили, це реліктовий фрагмент. Ну, принаймні, так я його так називаю. Але цей реліктовий фрагмент є моїм скарбом. Ну, знаєш, мені завжди подобалися легенди. Мені завжди подобалося чути казки про минуле. Ти так не думаєш? Місця, де зберігаються скарби та дивні реліквії. Незвідані території заховані в темряві і нові землі, які чекають на те, щоб їх відкрити. В таких місцях явно багато то золота та скарбів. І історія. Що може бути краще? Це ти що правий. Це мене... Таке, ну що ж, сподіваюся, що є от колись я, а коли-небудь я зрозумію, що це за фрагмент. Воно виглядає дивно, але якщо ти придивишся, бачиш ці форми дивно. Правда? Тут щось дивне. Я ніколи не бачу фрагментів типу цього. Схоже, що воно має якусь роль. Реліктовий фрагмент має бути ключем до легендарних місць. Там, де знаходяться прекрасні скарби. Принаймні я так відчуваю. Головне, щоб це не було якоюсь безділушкою. От чому я хочу приєднатися до команди дослідників.
Цей фрагмент має кудись підійти. Я хочу дізнатися, де саме. Я хочу розгадати цю загадку мого реліктового фрагменту. Раніше я намагався доєднатися до дослідницької команди як стажер, але мене вигнали. А що до цього? Що ти думав робити? Ти втратив свою пам'ять і якимось чином став покемоном. Може, тобі є де зупинитися? Якщо ні, можеш, будь ласка, мені надати певну послугу? Можеш, будь ласка, стати членом моєї дослідницької команди? І мені здається, що з тобою у мене все вийде. Ну що, зробиш? Чого це він хоче мене в свою команду ні з того, ні з цього? Я навіть не знаю, що це таке. Що мені робити? Може мені доєднатися? Давай. Ну так, мені дійсно нікуди йде. Ну я навіть не знаю, що мені далі робити. Схоже, нічого було страшного, якщо доєднатися до його команди. Можливо, я дізнаюся, чому я став покемоном. Ну добре, все вирішено. Так, правда? Ти хочеш сформувати команду, дослідницьку команду зі мною? Так, дякую. Ми станемо прекрасною командою. Давай почнемо нашу роботу. Спочатку ми маємо підійти до Віглі Пафа, записатися стажерами. Для того, щоб стати першокласною дослідницькою командою, ми маємо тренуватися. Я впевнений, що тренування дуже складне. Але давай постараємося. Мілотінь, яка страшна жидкувата посмішку Чікоріти. І Кріскунка сформували дослідницьку команду. Це стало першим кроком для того, щоб доєднатися до пригод, які на них очікували. Компанія покемонів представляє Покемони таємничі підземелля, дослідники небес. Ну що, на цьому все. Всім дякую, гарного дня, до побачення.